Сьогодні поговоримо про аналіз проведених дій, скорочено АПД. Це, по суті, інструмент, який допомагає перетворити будь-який досвід, навіть і найгірший, на реальну перевагу. Розбираємось на основі матеріалів полковника у відставці Олега Бойка, відомого як Кейс. Але щоб зрозуміти, навіщо потрібен АПД, треба спочатку глянути на те, що він має замінити. А замінити він має культуру покарання. Знаєте, оцей класичний розбір польотів, де головне не зрозуміти, що пішло не так, а просто знайти крайнього. Такий підхід – це спадок старих систем, і він просто вбиває будь-яку ініціативу. А ось, власне, і вся суть. Просто подивіться на цю таблицю. З одного боку, старий підхід – знайти винного, нагнати страху, командир говорить, усі мовчать. Ну і результат відповідний – демотивація. А з іншого – АПД. Тут у нас діалог, ми разом шукаємо причини, разом думаємо, як виправити. Питання не хто винен, а що сталося і як наступного разу зробити краще. Це, по суті, зовсім інша філософія.
То яка ж альтернатива? Власне, ось вона – методика аналізу проведених дій. Простий, але, повірте, дуже дієвий інструмент, який дозволяє вчитися на досвіді, а не просто карати за помилки.
Так що ж таке АПД, якщо говорити по-простому? Це перш за все обговорення. І ключове слово тут «з учасниками». Тобто це не командир влаштовує всім рознос, це спільна розмова. Ми не шукаємо крайніх, ми разом розбираємо, що пішло не так. І головне, як це виправити в майбутньому.
А що це дає на практиці? Ну, це значно більше, ніж просто розбір помилок. Коли лідер впроваджує АПД, він, по-перше, будує довіру. По-друге, він змушує бійців думати, аналізувати. І врешті-решт створюється система, де абсолютно будь-який досвід, і добрий, і поганий, перетворюється на нашу зброю.
Вся методика, по суті, тримається на трьох простих, але дуже потужних питаннях.
Отже, перше питання. Що мало відбутися? Яким був задум, який наказ, яка кінцева мета? Тут ми синхронізуємось. Усі мають чітко розуміти, якою була відправна точка.
Далі найважливіший етап – що відбулося насправді, і головне, чому. Тут ми розкладаємо всю операцію на молекули, що спрацювало, а що ні. І не просто констатуємо факт, а копаємо до кореня проблеми. Чому це сталося? На цьому етапі потрібна максимальна відвертість від усіх.
І третє, фінальне питання, яке дивиться в майбутнє: що нам робити наступного разу, щоб було краще? На основі всього, що ми розібрали, ми виробляємо конкретні прикладні рішення. Не якісь загальні фрази типу «бути уважнішими», а чіткі кроки, що саме міняємо в тактиці, у підготовці, у зв'язку.
На папері все виглядає просто, правда? Але є нюанс. Щоб ці три питання реально спрацювали, вся відповідальність лежить на лідері, який веде цей розбір. Саме від нього залежить, чи перетвориться це на справжній аналіз, чи на черговий пошук винних. І ось тут шість ключових правил для лідера-фасилітатора. Перше і найголовніше – створити безпечну атмосферу. Люди мають знати, що їх не покарають за правду. Довіра – це фундамент. Друге – залучити абсолютно всіх. Треба активно витягувати думку з кожного, незалежно від звання. Третє – фокус на що і чому, а не на хто. Ми розбираємо проблему, а не людину. Четверте – лідер тут не лектор, а модератор. Він не розповідає, як треба було, а ставить правильні питання, щоб команда сама дійшла висновків. П'яте – розмова має закінчитись конкретними дієвими рішеннями. І шосте – завжди завершувати на позитиві. Треба підкреслити, що цей процес робить усіх сильнішими. По суті, це повна зміна парадигми. Від «я командир, я знаю краще» до «моя команда бачила все на власні очі, і моє завдання допомогти їм перетворити цей досвід на знання».
І ось ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. АПД – це не про те, щоб копатися в минулому. Це аналіз, який працює виключно на майбутнє.
Окей, з теорією розібралися. Тепер давайте подивимось, як це все виглядає на практиці. Ось конкретний бойовий кейс. Отже, ввідна. План. Взяти ворожий опорник, зірка до 06:00. Працюють дві штурмові групи. Прикриття, РЕБ і дими. Здається, все чітко.
Але, як то буває, реальність виявилася складнішою. Одну групу накрили ФПВ-дрони, наш РЕБ чомусь мовчав, а на вході в опорник виявили міну, якої не було на картах. У підсумку об'єкт взяли, але на 1,5 години пізніше і з купою проблем.
І ось тут починається АПД. Почали розбирати, що і чому. І що з'ясувалось? РЕБ не спрацював не тому, що він поганий, а тому, що ворог буквально перед штурмом змінив частоти дронів. А сапери відстали не тому, що вони повільні, а тому, що їх за планом поставили занадто далеко від штурмової групи. Відчуваєте різницю? Ми шукаємо не винного стрілочника, а збій у системі.
І ось до яких висновків прийшли. Два абсолютно конкретних рішення. Перше – кожній штурмовій групі дати аналізатор спектру, щоб бачити зміни частот в реальному часі. І друге – інтегрувати сапера прямо в передовий елемент групи. Все, не посилити контроль, а чіткі практичні зміни. Ось так досвід перетворюється на перевагу.
Ну і наостанок, давайте ще один кейс. Цього разу для самостійного аналізу.
Дивіться, яка ситуація. Група пішла на розвідку позиції шпала. Їх виявили після перших же пострілів. Ключова знахідка під час розбору – позицію спалили через фігові глушники. Ну, висновок на поверхні. Треба кращі глушники і, звісно, свіжіші розвіддані. А тепер питання. Замінити глушники – це очевидно. Але чи це все? Які ще системні проблеми могла викрити ця, здавалося б, дрібна ситуація? Можливо, щось не так з тактикою дій після того, як групу виявили, або з взаємодією, або з маршрутами відходу? Спробуйте самі прогнати цей кейс через три питання АПД. Бо саме в таких деталях і народжується культура, де кожна дія, кожна помилка робить нас сильнішими.